Бачу, що такий формат сподобався. Сьогодні поглянемо на колекцію улюблених магазинів. Ось друга іконка Favorite Shops. І я скролю до того місця, там, де мій магазин у колекції. І що я бачу? Наступний магазин зі щуриками. Ну, я вирішила подивитися, що ж це за такий бренд. Щурячі картини. Банера немає, є багато секцій. Давайте подивимося, що в секціях. І в секціях там тренувальні матеріали, книги і всякий мерч. Але в чому ж суть успіху 4 тисячі з гаком продажів? Давайте подивимося по магазину. Тут картини, мольберти і дуже поверхнева оптимізація. Назви абсолютно короткі, тільки назва і розмір. І що це щуряча картина. Ну, думаю, цікаво. Окей. Скролю далі. Дивлюся мерч різний, календарі, чашки, різні предмети, книжка, відкритки, футболки, кейси на телефони, знову щось незрозуміле, календар. І це вже кінець першої сторінки. Ну, думаю, зайду зараз в лістинг, подивлюся, що ж це таке. Відкриваю картину щурика 6 на 6 дюймів. Є опції, основний колір, додатковий колір. Окей, давайте глянемо. Так, різні кольори, все нормально тут, логічно, ніяких секретів немає. Дивимося, тут купа відгуків позитивних саме на цей лістинг. Цікаво. В чому ж фішка цього магазину? Заходжу далі в відео, і тут все стає зрозуміло. Це і справді щурикові картини, які малюють щурики. Тоді все стає ясно. Якщо я фанат щурика, звичайно ж, я куплю картину, намальовану щуриком. Дивимось далі на фотографії, і вони таки вибирають два кольори, якими щурики закінчують цю картину. Тобто ми можемо, як покупці, вибрати два кольори і собі в них замовити цю картину. Ну і тепер треба думати, чию працю експлуатувати. На жаль, в мене немає домашніх улюбленців, але якщо у вас є, це час задуматись.